Это идет уже? Линия же, да? Шановні колеги. А, доброго дня, шановні колеги. Прошу всіх міністрів займати свої місця. Колеги, перед початком нашої роботи ми сьогодні подивимося дві презентації по двом, двом важливим питанням. Ну, перше, це питання прозорості, чи одне із питань, це питання прозорості і питання запобігання корупції. Питання про початок роботи Національної агенції запобігання корупції, електронного декларування і питання щодо Прозоро, системи Прозоро, системи державних закупівель, що є дуже важливим, що ця система розпочинає діяти для всіх, без виключення і обмежень, там, де є державні кошти, з першого нуль восьмого шістнадцятого року, тобто з першого серпня ця система має повноцінно запрацювати по всій країні. Попередній аналіз, який ми робимо з вами щодо державних закупівель, ми бачимо, що і три, і п'ять, і десять, і двадцять, і тридцять, і сорок, і п'ятдесят відсотків економії при закупівлях через систему Прозоро доводять те, що зловживання в системі таких традиційних закупівель були. Наше завдання з вами сьогодні, щоб система без будь-яких зупинок запрацювала з першого нуль восьмого і всі кошти державного бюджету максимально ефективно використовувались. Це дасть нам можливість забезпечувати мільярди, десятки мільярдів ефективного використання грошей. І саме головне, що те, що ми будемо економити, воно буде залишатись в бюджеті країни. Сьогодні ми послухаємо команду Міністерства економіки. Максим Нефьодов, заступник міністра, він презентує нам позицію щодо готовності роботи самої системи. А тепер питання щодо Національного агентства запобігання корупції. Хотів би підкреслити, що так як на себе взяло зобов'язання НАЗК, з п'ятнадцятого серпня розпочнеться система електронного декларування доходів майна чиновників, і не тільки чиновників, а й політиків. Я вважаю, що це надзвичайно є важливий інструмент боротьби з корупцією, щоб ми чітко розуміли, які у людей є доходи, чим вони володіють, які у них є розходи, і аналізувала агенція, чи доходи співпадають з розходами, що дуже важливо. Мені би дуже хотілося сьогодні подивитись не тільки декларації чиновників, а й політиків, зокрема наших драгоцінних, я не перебільшив, політиків-популістів. Дуже хочеться мені подивитися на їхні декларації, чим вони реально володіють, які у них реальні статки, і ми побачимо, що ті, хто завжди кричать про те, що треба допомагати простим людям, насправді виявляються самі не дуже простими, а мають достатньо серйозні статки і є людьми дуже і дуже небідними. Я б не побоявся того слова сказати, що вони є багатими. Подивимося, чи зможуть вони це відзначити в своїх електронних деклараціях. А сьогодні ми також передамо з вами, шановні колеги, двадцять п'ять комп'ютерів до НАЗК. Ми фактично, як уряд України, виповнили, виконали всі умови, вимоги, які були потрібні. Приміщенням забезпечено, комп'ютерною технікою забезпечено, все те, що потрібно буде фінансувати, ми будемо фінансувати, але зрозуміємо, що НАЗК є незалежною структурою, і ми маємо не втручатись в їхню роботу, а навпаки тільки сприяти якісній роботі НАЗК. Хотів би також підкреслити, що сьогодні я підпишу доручення щодо ініціативи дев'ятого грудня. Ви знаєте, що дев'ятого грудня є день, Всесвітній день боротьби з корупцією. І доручення, про яке я говорив нещодавно, сьогодні якраз буде формалізовано і випущено. Це означає, що кожне міністерство має попрацювати всередині своєї системи щодо ефективних антикорупційних заходів. Ми сьогодні вже працюємо, співпрацюємо з різними міжнародними організаціями, з Transparency International в цьому питанні, в ес ер пе ер, і будемо максимально залучати громадськість для того, щоб робота уряду була прозорою, а система боротьби з корупцією була ефективною. Хотів би ще зважити на два рішення. Питання про продовження збільшення обсягів теплих кредитів. Достатньо ефективна програма, яка курується віце-прем'єр-міністром Зубко. Програма, яка дає можливість сьогодні проводити енергоефективні заходи. Особливо це важливо тоді, коли ми встановили антикорупційні єдині ціни, зокрема і на газ. Це дає можливість сьогодні пришвидшити темпи енергомодернізації, що буде успіхом і буде робити нашу країну енергонезалежною. І ще раз хочу підкреслити всім українцям, що через механізм адресної системної підтримки кожен з вас, хто має в сукупному доході плату за житлово-комунальні послуги більше п'ятнадцяти відсотків, ви вже сьогодні можете звернутися до системи соціального захисту і отримати таку компенсацію без будь-яких зволікань. Я заохочую вас це зробити. Але всі ті, хто мають серйозні статки, нормальні доходи, будуть платити повну антикорупційну ціну. Хотів би підкреслити, що окремо величезний потенціал є у органів місцевого самоврядування щодо енергоефективності і енергомодернізації. В рамках децентралізації фінансової ми з вами дали можливість органам місцевого самоврядування, містам, районам, областям, об'єднаним громадам Органам місцевого самоврядування нижчого рівня нормально, ефективно проводити цю роботу. Гроші є, і тому я вважаю сьогодні, і гроші є на місцях, і тому я вважаю сьогодні дуже важливим, щоб громадськість підвищувала свою увагу до органів місцевого самоврядування, до місцевих бюджетів, до того, як витрачаються ці бюджети, куди вони спрямовуються, тому що це реально мільярди гривень, які раніше централізувались в Києві і були в розпорядженні чиновників міністерств. Сьогодні вони автоматично, ці ресурси, автоматично і справедливо зараховуються до місцевих бюджетів. Тому питання прозорості і ефективності використання цих ресурсів є питанням номер один. Ну і останнє питання, яке би я хотів сьогодні, про яке я хотів би сьогодні сказати. Ми сьогодні плануємо проголосувати, підтримати зміни в керівництві МОЗу. Ми покладемо з першого серпня, у разі підтримки уряду, але я думаю, що уряд підтримає, виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я Уляну Супрун. Ми її на минулому уряді призначили. Хотів би підкреслити, що реформа системи охорони здоров'я є дуже важливою для нашої країни, для українців. Вона знаходиться вкрай важкому стані. Ми робимо певні кроки, зокрема і щодо демонополізації ринку ліків і в продовження цього закону, який був ухвалений парламентом за ініціативи уряду і підтримки парламенту, бо без парламенту ми б не змогли цього зробити. Він ухвалений був нещодавно, підписаний президентом і вступив в дію. Це означає, що в розвиток цього закону нам потрібно буде зробити певні рішення уряду для того, щоб ми дали можливість в Україні придбати якісні ліки і запустити реальний процес конкуренції на цьому ринку. Це означає зниження вартості ліків, які сьогодні є достатньо дорогими в Україні і невиправдано дорогими. Тому є ціла система рішень, які ми приймемо, і вони будуть мати відповідний результат. Ну і я хотів би підкреслити, що треба дати можливість заступнику міністра, яка буде опікуватись реформою охорони здоров'я, проаналізувати ті напрацювання, які вже є в нашої команди, можливо, робити певні коригування, але винести на найближче засідання уряду саму концепцію реформи охорони здоров'я в країні, для того, щоб уряд схвалив політичне рішення і далі почати реалізовувати реформу, мета якої буде підвищення якості надання медичних послуг, доступності. Ну і, беззаперечно, потрібно в цій реформі запам'ятати і підтримувати і лікарів, і медичну освіту. Тут є над чим працювати. Це надзвичайно складна реформа, але дуже потрібна для нашої держави. Будь ласка,
Е,
Постанови Кабінету Міністрів України за номером одинадцять двадцять чотири від двадцять восьмого листопада дві тисячі дванадцятого року. Документальної серії книг «Реабілітовані історії».
Шановні колеги, по чотири три немає.
Науковим і науково-педагогічним працівникам з бюджету із
Національного агентства із пошуком і виділенням нам урядом приміщення, із регулювання та запобігання конфлікту інтересів, попередження корупції та робота з викривачами і антикорупційна політика. Отож, ви маєте можливість кроки, пов'язані із запуском системи електронного декларування, а також офіційно оприлюднено документи, які знаменує початок роботи системи, які слугують підстави для того, щоб система електронного декларування наразі записалася і адміністрація президента, не знаю, чи Кабінет міністрів, тому що це одне з джерел, джерел фінансування політичних партій. Затверджено форму звіту політичних партій. Ще, ще один слайд. Ви маєте можливість побачити орієнтовний розподіл державного фінансування політичних на фінансування політичних партій. Тут не вказана сума на гендерну політику, тобто десять відсотків.
І побачити повністю актуальний звіт по системі декларацій. В систему декларацій бачите, що є можливість працювати з чернеткою декларації, тобто інформація, яку ви вносите, вона завжди зберігається, вона завжди є актуальною. Ця система, в принципі, має той обсяг, який визначений законом. В принципі, після того, як декларація
Для певного публічного досвіду, дос, доступу, і це очевидно, це там правильно, це вимоги закону про захист персональних даних. Адже, але тут виникає відразу питання про ту систему захисту.
Спочатку я б хотів розказати про те, як, як пройшов